Добрий день, дорогі діти і дорослі. Сьогодні я вам з такого цікавого дитячого журналу, бачите який? От, прочитаю казочку, або так, казочку Віри Поворотової, української письменниці "Рожеві окуляри". Одного ранку у воронячому гнізді тріснуло гарненьке гладеньке яєчко, і з нього визирнуло воронятко. У сім'ї була велика радість. Тато з мамою голосно каркали та з любов'ю дивилися на пташеня, поправляючи на дзьобах рожеві окуляри. Це мама ворона якось придбала їх на розпродажі. Яке воно чорне, яке воно гарне, найкрасивіше, захоплено каркала мама, а яке над ним рожеве сяйво. Наше пташеня не таке, як усі, підтакував тато. Назвали воронятко Варваркою. Коли Варварка трішки підросла і почала літати, тато з мамою привели її до великого воронячого хору. Усі родичі твердили одно: вона чудово співає, це ж просто дар, прекрасний слух. Настав час віддавати Варварку в науку. Недовго думали, треба майбутній співачці виступати, вступати до пташиної консерваторії. У призначений день усі троє почали збиратися в дорогу. Чепурилися, протирали рожеві окуляри м'якенькою ганчіркою, яку знайшли біля ошатного смітничка. Воронячий хор полетів з ними, як група підтримки. На іспит зібралося чимало птахів. Першим викликали жайворонка. Він попросив зробити виняток і дозволити йому співати не на гілці, а в небі, бо інакше він не вміє. Вороняче сімейство розкаркалося. Ми проти порушення правил. Але жайворонок так гарно співав про сонце і хмарки, про вітер, який лоскотав його в небі, про що всій комісії сподобалося, та й слухачі залишилися задоволені. Другим співав дрозд. Його дзвінку пісню слухали, схвально прийняли всі присутні. Після нього покликали соловейка. Коли він сів на гілку і заспівав, то слухачі просто завмерли від захвату. Соловейко то щебетав, то тьохкав, то виводив голосом причудові мелодії. А коли закінчив, птахи дружно зааплодували крилами, лише ворони каркали. Ну то й що? Для сцени важливо не тільки добре співати, а й мати гарний вигляд, як у нашої Варварки. Нарешті оголосили Варварку. Вона гордовито всілася на головну гілку і як крикне «Кар!». Комісія подумала, що Варварка тільки-но прокашлюється. І знову запросили її до співу. І тут Варварка показала все, все, на що була здатна. Кар, кар, кар!
Глядачі почали реготати, а вороняча група під, під підтримки здійняла неймовірний галас, вимагаючи справедливості. Тато й мама так голосно обурювалися, так широко роззявляли дзьоби, що рожеві окуляри попадали у траву. І тоді Варварчині батьки побачили, що немає ніякого надзвичайного рожевого сяйва навколо їхнього вороняти. А до розгубленої Варварки підлетіла сова, погладила крилом по голові і мовила тихенько: "Не сумуй, Варварку, ця прикрість минеться. Запам'ятай, що не кожен може бути співаком. Та кожен має свій прихований талант. Одного дня ти обов'язково відчуєш, що й у тебе він є". Рожеві окуляри залишилися у траві. Можливо, хтось із птахів, звірів чи навіть людей знайде ті окуляри. От якби хто написав біля них табличку "Обережно, не надівати". Дякую за увагу.